Вітаю вас, малятка, любі мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас заняття з аплікації. А ще ми поговоримо про зимові явища, які відбуваються в природі. Але ж для початку нам, як завжди, потрібно налаштуватися на роботу. Давайте зробимо психогімнастику.
Сьогодні вивчимо нову психогімнастику. Вона називається «Місяці зими». У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже: пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Давайте ще раз. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже: пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Молодці!
Дітки, а зараз відгадайте загадку. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Це зима. Молодці. А що ж таке зима? Зима – це пора року. Холодна, вітряна, морозна. Зима приносить сніг, хуртовини, морози. Так? А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Додай слово». Ми будемо продовжувати речення. На вулиці яка зараз пора року? Зима. Так, сьогодні перший день зими. Погода взимку яка? Холодна, так. А які взимку дерева? Ви помітили, які вони зараз? Вони стоять голі, без листя. Узимку на землі, на дахах, на деревах лежить сніг. Так, сніг. А сніг який? Якого він кольору? Білий. Так, він ще пухнастий. Сніг з неба що робить? Йде, летить, кружляє, падає. Так?
Дітки, від снігу дуже багато користі, особливо для рослин, для дерев, для кущів. Сніг захищає від лютих морозів. Гілочки дерев він накриває снігом, так їм від цього стає тепло, і це не дає їм замерзнути. А ще сніг накриває землю своєю білою пухнастою ковдрою. Так і коріння дерев, рослин захищені також від морозу. Навесні сніг розтає і краплинки водички потрапляють в землю, і коріння живиться цією водичкою. Малятка, а зараз я вам пропоную на аплікації зробити засніжену берізку. Давайте підготуємо наші ручки і пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику про зайчика. Починаємо. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Давайте ще раз. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і питає: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Молодці! А зараз переходимо до аплікації. Я попередньо намалювала берізку. Стовбур білого кольору, на корі чорні цяточки та гілочки коричневого кольору. Так, зараз же ж вони в нас голі, без листочків. І зараз ми зробимо засніжену берізку. Отже, для роботи нам ще потрібен клей, пензлик для клею та звичайні білі паперові серветки. Так, починаємо. Серветки ми будемо рвати на маленькі шматочки. Ось так, як ми рвали папір. Відриваємо та скочуємо їх у такий клубочок. Будуть як сніжинки наші. Та будемо приклеювати їх на гілочки берізки.
Ось так. Відриваємо і скочуємо. Відриваємо і скочуємо. Так. Підготуємо для роботи і будемо приклеювати. Отже, малятка, я підготувала маленьких клубочків і зараз будемо приклеювати. Дивіться, клей ми наносимо над гілочками. Не по гілочці ведемо, а над гілочками поруч. Нанесли і по одному клубочку будемо приклеювати. Приклеюємо поруч, один біля одного. І будуть наші гілочки всі-всі засніжені. Так, притискаємо добре і наступну гілочку. Поруч із гілочкою наносимо клей. Так. Як будете робити клубочки, то робіть їх невеликого розміру. Так, і так продовжуємо з усіма гілочками. А потім ще зробимо і на землі сніг. І будуть наші замети. Так, продовжуємо.
Намащуємо наступну гілочку клеєм поруч із гілочкою. І приклеюємо знову наші клубочки. Так, малятка, дивіться, я наклеїла на всі гілочки наші клубочки і вийшла ось така берізка засніжена. Але ж тепер давайте зробимо ось тут намети, снігові намети. Беремо серветку і відриваємо великі шматки. Не обов'язково, щоб вони були рівні. Ось, наприклад, ось так, схожий на трикутничок. І приклеїмо наші снігові намети. Розбираємо і прикладаємо. Так, і приклеюємо. Намащуємо клей. Небагато. Можна ось таку одну смужечку через увесь папір. Так, змастили, приклеюємо. Так, і ще один шматочок. Добавимо трішки клею. Тут можна трішки менший. Той, що в нас залишився, перериваємо навпіл і приклеюємо. Так, ось такі у нас вийшли намети снігові. Так, приклеїмо ще й тут.
Отже, малятка, ось така засніжена берізка вийшла в мене із наметами, із засніженими гілочками. Тепер вона справді не замерзне. Так? А яка берізка вийде у вас, мені буде дуже цікаво подивитися. Бажаю вам, дітки, натхнення. Говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!